Скільки зараз коштує скупатися у ванні? Ціна за куб гарячої води – сімдесят три гривні. Об'єм стандартної ванни – двісті п'ятдесят літрів. Отже, за сеанс купання маємо сплатити вісімнадцять гривень. Таке задоволення пенсіонерка Зінаїда може дозволити собі нечасто. Жінка живе в багатоповерхівці, лічильник на воду має. Миється тільки під душем, адже ціна на воду зросла майже вдвічі. Загалом за комунальні послуги полтавка тепер платитиме більше двох тисяч гривень. Пенсія ж – тисяча сімсот.
Воду я якось, ви знаєте, економлю. Я зря її ніде не трачу. Я відеречка ось понабирала водички, утром встала, понабирала бігом, щоб мені хоч було цілий день, щоб я могла з крана не трогати хоч. І то воно якось тоді так виходить. І в туалет же так само я ходжу, коли змиваю, коли не змиваю. Ну а що робити? Жизнь така. Я посуду мию холодною водою з милом, он ви самі бачите.
Сусіди Зінаїди обурені новими платіжками за тепло. Відтепер середня вартість опалення квартири площею п'ятдесят квадратних метрів – близько півтори тисячі гривень.
По старым тарифам я платила за отопление за круглый год, круглый год по э, двести двадцать гривен. Старое отопление. Сейчас я должна платить тысячу семьсот. Разница есть? Никакой. Да?
Як же заощадити на дорогому опаленні? Жителі багатоповерхівок не знаходять вихід.
В нашем доме экономии быть не может, потому что у нас э, вертикальная разводка. В каждой мы зависим друг от друга. И поставить счетчик мы не можем. Чтобы это на, на свою квартиру я поставил счетчик, это надо сколько счетчиков? И то.
Зайшла мова про розповсюджене утеплення стін. Опитані власники утеплених квартир підтверджують, що температура в приміщенні підвищилась. Але за тепло платять стільки ж, тому дехто навіть шкодує про витрачені кошти.
Не, ну она теплее, конечно, безусловно. Но мне- где мне было брать вот это все? Я еще до сих пор рассчитываюсь за это, за все, за, за утепление. Это же невозможно.
Економічний ефект від утеплення стіни даху можливий лише при автономному опаленні. При централізованому ж необхідні перш за все заходи не з утеплення, а з регулювання енергії. Про це розповів фахівець з питань енергоефективності Андрій Ільченко.
Для того, чтобы экономить деньги, необходимо регулировать систему отопления. То есть утепление – это борьба с теплопотерями, регулирование – это и есть экономический эффект.
Один із виходів – встановлення теплового пункту та теплових радіаторів із приладами обліку. Суть такого обладнання – змінювати температуру тепла, що подається, в залежності від погоди.
На улице холодно, мы подаем больше теплоносителя для того, чтобы обеспечить комфорт в доме. Потеплело на один, на два, на три, на пять, на десять градусов. Сразу же автоматика это отслеживает и изменяет температуру подаваемого теплоносителя, тем самым экономя деньги, экономя тепло.
Вартість теплових пунктів – десятки тисяч гривень. Тому фахівець із енергоефективності радить полтавцям вступати в О С Б Б. Урядова програма передбачає відшкодування державою співвласникам багатоквартирних будинків від сорока до сімдесяти відсотків вартості встановленого обладнання. Анна Штетьова, Богдан Казирід, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.